Я думаю, ця тема всім актуальна, тому почнемо без вступу. І зразу перший інструмент – це потрібно додати більше точок або платформ для контакту з цільовою аудиторією. Якщо ви працювали виключно в Instagram, то почніть вести Facebook, TikTok, можливо, Discord або ж Reddit, да, та дивіться на те платформи, в яких представлені ваші конкуренти, та це копіюйте. Що це дає? Це дає більше контактів з вашою цільовою аудиторією, та на деяких платформах ця аудиторія більш легка до прийняття рішень, та, можливо, саме на Твіттері ви знайдете того клієнта, котрий заплатить вам багато грошей та буде для вас максимально цільовим клієнтом. А другий інструмент – це покращить взаємодію в тих соціальних мережах, в котрих ви вже працюєте, та платформах. Якщо ви працювали з Instagram, то додайте і працюйте з Reels, додайте хештегів. Можливо ж, якщо у вас був YouTube, то почніть нарізати свої відео на YouTube Shorts або ж додатково оптимізуйте ці відео. В кожній платформі, котра є, це Instagram, Facebook, Twitter і так далі, у них є можливості органічного просування. Тому використовуйте ці інструменти. Ну або ж використовуйте хештеги. <laughs> Ось. Третій інструмент – це спровокувати ю джі сі контент. Що таке ю джі сі контент? Це контент, згенерований вашими клієнтами. Один з наших клієнтів спровокував це, дав скидку мінус десять відсотків за відмітку в Instagram та фотографію з їх продукцією. А один український бренд, бренд одягу, він пропонував своїм клієнтам робити фотографію зі своїм одягом, після чого пропонувати спільний пост з цим брендом. Та цей бренд дивився на ці фотографії та приймав чи не приймав, в залежності від якості фотографії та наскільки вона їм сподобалась. Але це ж давало максимальну віральність для людей, та люди хотіли попасти в сторінку цього бренду, а бренду був безкоштовний контент. Четвертий інструмент – це додати реферальну програму. Обов'язково зразу кажу за те, що реферальну програму обов'язково по спочатку можна не автоматизувати зовсім. Просто в своїх соціальних сетях або ж на сайті, десь угодно, скажіть о тому, що у вас є реферальна програма та ви готові платити якісь бонуси, якісь плюшки за те, що к вам прийдуть клієнти від них. Ось, і все. Автоматизувати ви зможете пізніше. Наприклад, у нас, у нас немає автоматизованої системи лояльності, та у нас на сайті є розміщена комерційна пропозиція, в котрій описані формати співпраці з нами як партнерів, котрі приводять для нас клієнтів. Багато салонів краси, наприклад, дають Знижку, якщо ви приходите з подругою, та багато інших примірів ми бачимо у ринку. П'ятий інструмент – це зробити перший спецпроект або ж колаборацію. Це вже звучить сильно помпезно, але ж це дуже просто. Наприклад, простим самим спецпроектом є у VAU Wow People, да, котрий ми робимо інтерв'ю з нашими клієнтами, та багато схожих примірів можна побачити в ринку. Тому спробуйте зробити якийсь простий спецпроект. Можете зайти на багато піар-медіа, в котрих великі діджитал-агенції або ж креативні агенції розміщають кейси з бага... великими компаніями та просто скопіюють, але в меншому масштабі. І все. І останній пункт – це підключити мікро- або ж нано-інфлюенсерів. Але ж перед тим, як підключати, обов'язково перевірте їх статистику, як по гео, так і по охватам, та послідкуйте за ними як хоча б один тиждень для того, щоб оцінити, яку контент вони транслюють, для того, щоб їх контент максимально співпадав з тим контентом та цінностями, які транслюєте ви. Це все. Корисна інформація закінчилася. І як ви бачите, то я дуже погано розмовляю на українській мові. І пропоную вам залишити коментарі, скільки помилок я допустив у цьому відео. Ось. Дякую вам за перегляд та підписуйтесь на канал. Хі-хі. <laughs>
Клас.